Усім привіт! Вітаю вас на своєму ігровому каналі. З вами український містер Сонібой. Сьогодні рубаємось в Кубок Нації, а після залетим в онлайн, в звичайний онлайн. Запрошую вас до себе на стрімок. Спілкуємось в чаті, слухаємо музло. Прожимайте, будь ласочка, лайкоси. Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь на мене, на мій ігровий канал. Залишайтеся зі мною назавжди. Я вас завжди зустрічаю на своєму робочому місці. Погнали в гру. Такс. А це оцю брать участь ми можемо пізніше трохи, да? Чи прямо зараз? О, через 14 хвилин. Давайте хоча б проїдемо, подивимося, що воно таке. Цвет який взять. Давайте білий, наверно. Хоча б дорогу давайте подивимось. Трек. Куда ж ми збираємось <laughs> їхати? Як завжди. Опа. Тут уже всі проїхали. Останній рекорд 1.26. Стопс, надо розібратися. Це вона така мощна, чи що це таке відбувається?
Блін, страшний газу на такой навалить коляски, нічого собі. Ёб твою мать! <laughs> Це що вона така мощна ця машина? Дайте я хоч роздивлюсь її. Це просто капець. А як це так? Ого! Оця пушка ще й прошкрьоби дає. Оце те, що я хотів побачити на всіх інших машинах. Ну я цього не бачу, а на цій бачу. Оце мені подобається. Ладно. Слухайте, як же на її їхати? Давай на 4 поставимо. Ёшкин. Матрёшкин, блядь, нихера себе самолет. Ого, а як це я буду їхати на такой машині? Охренеть, ну таке я люблю. Блять. Ладно. Давай хотя б. А чо це і так несе? Подожди, ну. А шини надо було там якісь вибирати? Я ще регламента не знаю, на яких ми будемо шинах їхати. Ну несе її просто ужас. Це тут. Це нічого не можна вибрати, тільки середні чи що? Це всі на середніх їхали? Машина дуже мощна. Ну це прикольно, конечно. Надо трохи роздуплити цього дракона. Дуже зрізав, не дуже, навірно, дуже. Всім добрий ранок, хто прилетів на канал. Привіт, привіт.
Я не знаю, що тут клацать, щоб трохи вона по-другому їхала. А може, в принципі, нічого не треба робити. Ёб твою мать. Це ж тут другие скоростя уже. <laughs> Охренеть, блин. Ай, срезка гребана. Подождіть, ну що ж мені робити? Срезочку, наверное, жахну. Лайк авансом. Дякую, Олександр, дякую. Та це такі машини якісь сьогодні дуже сильно бистрі, що ого-го просто. Щас покажу десь. Я, наверное, ще на таких і не їздив тут в грі. Ламборгіні диви яка. Вона настільки бистра і мощна, що я навіть не знаю, що робити. Що тут де виключати, включати, щоб поїхати хоча б на цій тачці. Уже треба тормозити. Я обично десь, блядь, ёб твою мать, 50-100 метрів торможу. Ну тут бачиш. Тут капець. Просто, скорее всего, по першій мітці треба тормозити. Ё-моё.
Але я думаю, зараз почнуть їхати. І, короче, не один я так буду їхати. Ну, ребята кваліфікацію поставили класно, всі, які в мене є в друзях на PlayStation. Чи може якийсь антибукс треба ставити, антизанос, я не знаю, блядь. Ну вона у мене зараз, її зараз так заносить, що... Це всіх її так заносить, чи вже ви щось там включали собі, якісь помічники? Ну я, короче, нічого не включаю. Їду на голяку, такому як є. Ай-яй-яй, ну ладно. Для мене і хвилина 30 це бомба. Уже треба тормозити. На горі тупо. Ох і мощна коляска, блядь, ёб твою мать. Тойоту вчора носила в рази сильніше. Не-не-не-не-не. Я тут. Дивись, скільки газу прожимається, якщо тобі видно. А я нажимаю отак десь. Отак десь. Зараз на цій машині. Ось, дивись. Раз. Не так, як вчора на фул газ, а отак. Третя частина газу їду. Я не знаю, чи видно на вебці. Похер! Хіба мені це вперше, чи що? Як я залітаю на кожні ці турніри, ні разу не бачивши трасу. Оцю я знаю трасу, оцю я знаю. Машина дуже сильно мощна. Ого-го, видно. Да, оце ця машина так їде. Дуже-придуже мощна. Може там щось хтось повключав, якісь помічники. Он, бачиш рейтинги?
Самий найбільший результат із тих, хто в мене є в друзях, це 1.26. Ну, оці всі хлопці їдуть на рулях. Денис класно приїхав. Я не знаю, що він там понавключав. Денис, ти тут чи ні? <laughs> На стрімі? Що ти понавключав? За ваше здоров'я. Щось треба повключати, а що? Стоп, а може це треба... Регламент теж тут ми не подивимося. Це ще рано, регламент дивиться. Спортивне середнє, да? Тільки такі. Всім доброго ранку, хто підтягується на канал. Вітаю, вітаю. Так, штрафи є. Ну, машина, конечно, звірюга. Це просто звірюган. Чи може якихось помощників нацеплять, я не знаю. Або, в принципі, забить і їхати так, як є. Нормальне рішення. Мені ж то не привикать приїжджати на останніх позиціях.
I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got no, I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival.
Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.
Зараз прожмем реєстрацію та й будемо дивитися, що далі. В свободну пойдемо, бо там треба буде хвилин 10, мабуть, чекати до гонки. Політаємо, понавалюємо. Може, звикну, ну не знаю. Дуже мощна машина. В принципі, поїхати можна. Золоте правило: не навалювати, не навалювати, не навалювати. І все буде добре. Трохи зробити той собі діапазон газа і пофіг. Все, сюди залітаємо, вибираємо пулю. Yellow Colors, оранжевий, оранжевий цвет беремо. Да, так як я казав, 14 хвилин катки. Ну сюди в свободно. Стоп, які настройки вообще є? Помощники. Индикатор торможения. Наверное, надо включить. ASM оцей. Включить и отключить систему. Може, из стабилизации проехать. А потом надо будет ее отключить. Так, и стабилизация получше полетел, скорее всего. Есть, да. Оце надо было стабилизацию включить. Слава богу, що я допетрав. Ну, от таку мощь, блядь, я люблю. Це просто пиздец. Сразу мої спортбайки вспоминаються. Оце впирання охуєнне, блядь, за 3 секунди до сотки.
Проїбав, блядь. <laughs> Нічого, нічого. Щас поїдемо. Ой-ой-ой-ой. Отут треба просто акуратно проїхати цю хоботню всю, а тоді можна насипати. Штраф заробив, вискочив там. Пофіг на цей штраф. Десь отут треба вже починати тормозити. Бо машину несе. Чи машина важка, чи щось. Ну, на середніх шинах, звісно, вона так буксує, що йопшкін кот. Стоп, ще раз заїздик. Може, ми даже 26 переб'ємо? Ох і дріфтончик іде, ох і дріфтончик іде.
Раз, а тут починаємо тормозити перед жовтою. Свої метки проставляю сейчас. Так. Десь тут. О. Нормально, нормально. Цей раз ми нормально вискочили. Штрафіка немає. Все чітко. Very good. Тільки треба роздуплитися, де це його тормозить починати. Уже лучше поїхав. Уже лучше поїхав. Отут бистріше вже їду. Стоп. На спуску. Тут бистріше їду і перед жовтим сразу раз. Да, воно і служить як меткою. Тут скорее вихватив. Тут ми побыстрее вилетіли. Написано лучший, це хорошо. Есть контакт. Метку я вже нашел свою. Полетіли, полетіли. В принципе, а тормоза мы не можем регулировать? Не, нихера, тут даже, блядь, мы не можем сейчас тормоза регулировать. Ёшкин кот.